На початку минулого року доходи підприємства від всіх, і від виручки, і від перевезення пасажирів, і так само від додаткових доходів не покривали навіть витрат на зар-, на виплату заробітної плати. Була абсолютно кризова ситуація нижче нуля. Втрачена була віра колективу в свої сили, а також довіра пасажирів до роботи підприємства. Але, м, частина заходів, які були прийняті в дві тисячі чотирнадцятому році, відновили довіру, е, працівників, власні сили і так само довіру громади міста за в плані перевезень. Е, За рахунок збільшення реальних машин на лінії з двадцяти трьох двадцяти п'яти в січні дві тисячі чотирнадцятого року до тридцяти восьми в грудні, введення нових маршрутів п'ятнадцять і десятого, збільшення додаткових зупинок більше, ніж на сорок, е, штук, е, оптимізація графіків руху, покращення збору виручки підприємством у дві тисячі чотирнадцятому році перевезено п'ять мільйонів сто сорок одна тисяча платних пасажирів, що на двадцять один відсоток більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році, і отримано виручку в розмірі п'ять мільйонів двісті сімдесят п'ять тисяч гривень, що на тридцять і шість десятих більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Підприємством у дві тисячі чотирнадцятому році закуплено дев'ять тролейбусів в Республіці Польща. Загальна сума витрат на придбання та підготовку до експлуатації склала мільйон сто чотири сто п'ять тисяч гривень. Проведено на протязі року середній капітальний ремонт одинадцяти тролейбусів, проведено ремонт і заміна контактної мережі два і два десятих кілометра, ремонт кабельних ліній, ремонт покрівель двох тягових підстанцій, які не проводились роками. На це використано мільйон двісті гривень, е, статутного фонду, який виділила міська рада на поповнення. Частково проведена оптимізація персоналу, зменшилася середньооблікова чисельність працівників з п'ятсот тридцяти у дві тисячі тринадцятому році до чотириста сімдесяти одного працівника у дві тисячі чотирнадцятому. Станом на перше нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого року чисельність працівників чотириста чотирнадцять. Середня зарплата у дві тисячі чотирнадцятому році становила дві тисячі триста тридцять чотири гривні проти дві тисячі сто тридцять у дві тисячі тринадцятому році. Е, З липня дві тисячі чотирнадцятого року підприємство відмовилося від використання власних автобусів на маршрутах, в першу чергу з економічних причин. З липня дві тисячі чотирнадцятого року, е, Працюю, почав працювати п'ятнадцятий маршрут. Виручка від платних пасажирів на даний момент становить близько мільйона триста тисяч гривень. Але, на жаль, ці всі заходи не дали можливості в першу чергу зменшити заборгованість по заробітній платі та своєчасність її виплати та вийти в цілому на прибуткову діяльність. Фінансовий результат за дві тисячі чотирнадцятий рік три, мінус три мільйона двадцять п'ять тисяч гривень. В першу чергу на це вплинуло збитки від експлуатації автобусних маршрутів, недоотримання відшкодування витрат за пільгове перевезення пільгових категорій населення мільйон дев'ятсот двадцять вісім і штрафи, нараховані по договору з Богдан Лізингом мільйон сто сімдесят сім тисяч. Разом з тим підприємством бюджети різних рівнів сплачено податків і зборів на суму сім з половиною мільйонів гривень. Основні завдання на дві тисячі п'ятнадцятий рік – вийти на своєчасну виплату заробітної плати та беззбиткову діяльність, провести ремонт дванадцяти тролейбусів, закупити у Республіці Польща мінімум чотири тролейбуси та забезпечити до кінця року як мінімум п'ятдесят тролейбусів на лінії. До речі, в п'ятницю я розмовляв з нашими колегами з Любліна, і вони готові вже через місяць подати нам три тролейбуси. Провести максимальний ремонт і удосконалення контактної мережі з метою оптимізації та мобільності маршрутів руху. Це дасть можливість скорочення непродуктивних витрат електроенергії та збільшення робочого часу на лінії. Будуть оптимізовані графіки руху та скориговані маршрути в робочі і особливо вихідні дні для зручності пасажирів. Проведено буде повністю брендування тролейбусів для приведення зовнішнього і внутрішнього вигляду в належний стан. Працюємо зараз над оптимізацією чисельності персоналу, в першу чергу допоміжних служб, збереженням фонду оплати праці з метою залучення і збереження кваліфікованих кадрів по всіх напрямках.